Ще раз всім дай Боже здоров'я. Хочу вам показати апарат японський сікач. Це так корові можна насікти смаколиків до січки. <laughs> Як він працює, о, чик-чик. Так робиш і співаєш. Танцювала риба з раком, риба з раком. А, з пастернаком, з пастернаком. Чик-чик. Січеш. Дрібно-дрібно. Сюди ще додаєш ріпи, дині. І все, і таке асорті. От в січку вже корові сіна дав. Пити в обід дати. І от ящик січки до 5-ї години. Все good. Так що от, ну, це все ручна робота в селі. Чук-чук-чук. І погнав. Коментуйте, підписуйтесь, діліться. Сподобалось, не сподобалось, бувайте здорові.